Доброго дня, компанія Вест вас вітає. Знову є в наявності в нас у Mitsubishi M T X двісті сорок п'ять. Тож приступимо до розгляду. Mitsubishi трьохциліндрове чотири на чотири на двадцять чотири кінських сили. Вал відбору три вперед, одна назад, блок керування задньою навіскою. Позаду трьохточка, нівелір. Ось резина в якому стані, в хорошому. Є блокування диференціалу, підключення переднього моста, коробка передач реверсивна, чотири швидкості вперед, чотири назад, повишені, понижені. Є гідропідсилювач керма, напрацювання тисяча сімдесят мотогодин. Підключення швидкого розвороту. Заведемо. Заводиться легко. Глянемо під капот. Мотор чистесенький, фільтра масла замінені. Стан сів і поїхав. Кого зацікавило або хто цікавився, хто телефонував і не було в наявності, у вас є можливість його придбати. Чекаємо на вас, місто Тернопіль, вулиця Гайова, тридцять два, місто Львів, кільцева Сокільники. Або телефонуйте також за номером.